Такий нормативний акт є відкритою передачею частини території України під протекторат північного сусіда, вважають народні обранці однієї із депутатських фракцій в Хмельницькій міській раді.
Ухвалення цих законів – це акт капітуляції України перед Путіним. Вони легалізують окупацію частини Донбасу та амністують вбивць наших солдат і мирних громадян. Ці закони не принесуть нам мир, а навпаки стануть початком нового кола війни. І сьогодні після е, мінських переговорів ми бачимо, що з кожним днем все більше і більше йде обстріл наших позицій.
Було запропоновано прийняти звернення хмельницьких депутатів до парламенту.
Позачергової сорок третьої сесії міської ради.
Ми звертаємося до парламенту про скасування прийнятих шістнадцятого вересня законів про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей та про амністію учасникам незаконних збройних формувань, які воюють проти українського народу. Ми звертаємось із закликом до президента негайно накласти вето на ці закони.
Таке звернення депутати мали прийняти раніше, впевнений Слов'ян Воронецький.
Я підтримую цілковито ті звернення, які сьогодні ми будемо направляти до Президента, до Верховної Ради. Але сьогодні ми переживаємо складні часи. Мабуть, ще не було таких складних часів за період існування вільної, незалежної України. Не встигли ми ще прогнати Януковича та його банду, як вже поставлено під загрозу майбутнє нашої держави.
Підтримали пропозицію щодо звернення до Верховної Ради й інші міські народні обранці.
Лясько Валерій Олександрович.
Ці закони не принесли не тільки миру. Я як жінка, як мати, як бабуся хочу миру. Тут питати, ну, говорити не про, нема про що. Но мир якою ціною? На сьогоднішній день перемир'я таке, що більше п'ятсот раз стріляли в наших вояків.
Дивує тільки той факт, що більша частина українського парламенту пішла на цю ганьбу і договір з Росією. Що передбачає цей закон? Стаття п'ята, шоста і десята цього закону передбачає, що в них будуть свої вибори. І впливати центральні органи влади на представників, які будуть обрані на цих виборах, фактично не будуть.
Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.